Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. В цьому відео хочу вам розповісти про методику прийняття складних рішень та важких емоцій. Очевидно, що кожен з нас з вами в своєму житті знаходився в ситуації, коли треба було справитися з важкими емоціями, не завжди позитивними, досить складними, імпульсивними, амплітудними, або в цей самий час нам потребувалося прийняти якесь складне рішення. І на це не так вже й багато часу відводилось, і потрібно було проаналізувати і зробити усвідомлений вибір. З чим це може бути пов'язано? Актуальна ситуація, наприклад, для людей в Україні, це може бути пов'язано з втратою близької людини, з втратою житла, з втратою перспектив, з втратою роботи. Це може якісь бути буденні ситуації, втрата чогось матеріального, втрата роботи, пошук якихось відносин, розлука з партнером і якісь інші ситуації, які викликають в нас одномоментно великі, сильні емоції, з якими нам досить складно в моменті впоратися, або за цими емоціями від нас потребується прийняти рішення, яке буде впливати на наше майбутнє. І ось важливо в цей момент вміти і володіти технікою, яка допоможе прийняти саме усвідомлене рішення, за яке ми потім не будемо жалкувати. І ось сьогодні я вам хочу розповісти про цю методику, вона досить проста, тому додивіться це відео до кінця. А я прошу вас підписатися на мій канал, поділитися цим відео зі своїми друзями, тому що я впевнений, що воно буде актуально для кожної людини. На прикладі я вам розкажу про цю методику, і ви зрозумієте, що вона досить проста. І ця методика полягає в тому, що нам треба відсторонитися від нашої проблеми і провести з собою внутрішній діалог. Але для того, щоб зрозуміти, як провести правильно цей внутрішній діалог, потрібно змоделювати ситуацію або простіше навіть згадати ситуацію, тому що я впевнений, що в кожного з нас подібні ситуації були, коли ми виступали в ролі людини, яка дає комусь пораду, або яка когось заспокоює, або яка комусь допомагає прийняти рішення. Наприклад, ви батьки і допомагаєте своїй дитині прийняти рішення, в який університет вступати, чи яку професію вибрати, чи який в майбутньому партнер для цієї дитини підійде, або це ваш друг, який переживає втрату якоїсь близької людини, або йому важко з роботи, або якісь інші ситуації в житті складні, коли йому треба впоратись з емоціями і знайти ресурс для того, щоб відповідно жити і проживати своє життя далі. І не просто існувати, а саме проживати усвідомлене життя і приймати усвідомлені рішення.
Так от, якщо ви згадаєте себе в цій ситуації, обов'язково згадайте, що ви знаходили якісь аргументовані висновки, ви допомагали цій людині вийти з цього стану, ви її заспокоювали, ви знаходили потрібні слова, ви дійсно вірили в те, що говорите, і вірили в те, що ситуація в цієї людини, вона не настільки темна, як бачить її саме в цей момент ця людина. Чому? Все дуже просто. Людина, яка постає перед цими складними рішеннями, або яка в моменті має велику кількість негативних емоцій, для неї складно побачити об'єктивну реальність саме через ці емоції і через її фізіологічний стан. Відповідно, ви, не маючи цього багажу цих емоцій, можете більш об'єктивно підійти до ситуації і, відповідно, допомогти людині побачити об'єктивну реальність. Те саме працює, наприклад, в психотерапії, коли людина записується на терапію, спілкується з психологом, і психолог може сказати якісь банальні, зрозумілі для людини і відомі речі, але з того боку, з якого людина сама не може побачити. Чому? Тому що їй заважають її емоції і фізіологічний стан. Але можна і потрібно тренуватися, проводити саме внутрішній діалог з самим собою. Наприклад, вам потрібно змінити роботу, і ви постаєте перед цим питанням, яке вирішує ваше майбутнє. Як ви до нього підходите? Вам потрібно просто уявити в своїй голові, що ніби в цій ситуації знаходиться ваш друг. Ви можете це уявляти, як ніби є ви, який відчуває страх, невпевненість, невпевненість в тому, що буде в майбутньому, невпевненість в тому, що це буде правильне рішення. Обов'язково треба продумати, що якщо це рішення навіть і не буде правильним, то які будуть наслідки і як ми впораємося з цими наслідками, як можна підійти до того, щоб якісь мати уроки з цього. Тобто подумати про це наперед і проаналізувати це в своїй голові, і просто відсторонитися від себе, який живе в цих емоціях і в цих страхах, в цій невпевненості, в цих негативних емоціях, від себе, який ніби би мав ту саму ситуацію, якщо він для когось би давав пораду. Тобто все те, що ви зараз відчуваєте, ви переносите або ви уявляєте просто людину свою близьку, яка в цій ситуації, або ви навіть уявляєте просто себе, і ви ніби проводите цей внутрішній діалог. Об'єктивно намагайтесь проаналізувати, що зараз відбувається, які рішення ви можете прийняти, і відповідно до цього ваш емоційний стан він почне вирівнюватися.
Методика насправді доволі проста. І якщо ви спробуєте її робити на якихось доволі простих ситуаціях, якщо у вас якась незначна така перешкода в житті відбувається, або в якомусь дні у вас якась негативна ситуація, ви на роботі з кимось посварилися, приходите додому і починаєте це все рефлексувати, аналізувати, але ви розумієте, що крім того, що це додає вам стресу, більше ніякої користі від цього немає. Тоді ви просто заспокоюєтеся, сідаєте спокійно собі в кімнаті, де тихо, де ви можете сконцентруватися на тому, що ви відчуваєте, і уявляєте внутрішній цей діалог. Представляєте, що ніби ваш друг або ваша дружина, ваш чоловік, ваша дитина приходять до вас і розповідають вашу історію, вашу ситуацію, з ким ви посварилися на роботі, або якусь іншу ситуацію, вас не слухаються діти, ви не знаєте, як цим впоратися, як проводити ці діалоги, ви не знаєте, де знайти собі внутрішні сили, щось робити далі і так далі. Ви просто уявляєте, що ніби вам це все розповідають. І потім, головне, ви концентруєтеся на тому, щоб ви відповідали в такій ситуації цій людині. І ви побачите, що масштаби проблеми, яку ви бачили до цього, коли ви самостійно на ній концентрувалися, і тоді, коли ви ніби уявляєте, що ця ситуація відбулася в когось іншого, масштаби будуть різко відрізнятися. Інколи для вас це навіть буде смішно, наскільки ви проаналізуєте і зрозумієте, що ситуація, якій ви надавали такі темні, густі краски, таку різко негативну оцінку і атмосферу, ви побачите, що вона насправді такою не є. І ця проблема в рази вами перебільшена. Але це нормально, тому що ми живемо і підпорядковуємося тій фізіології, яка в нас є. Але якщо ви будете мати на озброєнні цю методику і зможете просто відсторонитися, ви побачите, що багато ситуацій ви можете вирішувати самостійно, ви можете їх пропрацьовувати, ви можете з них правильно виходити і мати хороші емоційні наслідки в майбутньому, а також можливість приймати усвідомлені рішення в моменті. І ще хочу додати, що якщо ви володієте добре цією методикою, у вас завжди буде можливість добре допомагати іншим людям, тому що ви будете знати, як допомогти іншій людині проаналізувати власну ситуацію і вийти з нею переможцем. Тобто людину, яка пропрацювала ці емоції, і вона їх не складає в далеку скарбничку таку, з якої потім ці ситуації будуть виходити і будуть шкодити їй кожен раз як тригер, вганяти її в ті самі емоції, а дозволять ці емоції пережити, вийти з них правильно і піти далі більш емоційно стабільною людиною. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного здоров'я, злагоди, миру. До зустрічі!